Старшокласники Тростянецької громади готуються до основного іспиту. В умовах воєнного стану національний мультипредметний тест – єдиний найоптимальніший варіант проведення вступних екзаменів. Вперше такі іспити в Україні відбулися у дві тисячі двадцять другому році. Цьогоріч сто вісімдесят вісім випускників завершують навчання у закладах загальної середньої освіти Тростянецької громади.
Зареєстровано сто сімдесят п'ять випускників. Не зареєстровано у зв'язку з вступом до центрів професійно-технічної освіти, хворобою, подальшим проживанням та навчанням за кордоном. Це тринадцять учнів. Наразі учасникам відомо дату, час та місце складання національного мультипредметного тесту. Але з міркувань безпеки, а, і дана інформація не опубліковується і не оголошується у відкритому доступі.
Тестування проходитиме під час основної сесії, яка відбудеться з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, та додаткової з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня.
Національний мультипредметний тест, е, е, складатиме два блоки. Перший блок, до якого увійдуть три обов'язкові навчальні предмети – це українська мова, математика та історія України. І додатковий, що міститиме в себе завдання з одного навчального предмета на вибір. Це українська література, англійська мова, французька мова, німецька мова, а також біологія, хімія, фізика та географія.
Для кожного учасника тестування проходитиме в один день у два етапи.
Під час першого етапу, е, який триватиме сто двадцять хвилин, е, потрібно буде виконати завдання з української мови та математики. Під час другого, теж тривалістю сто двадцять хвилин, е, д-, учасники будуть виконувати завдання з історії України та завдання з одного навчального предмета, який був вибраний на ві-, на вибір раніше, е, був вказаний під час реєстрації для участі у національному мультипредметному тесті. Між етапами буде двадцятихвилинна перерва. Така модель та такий, е, алгоритм дій дає можливість вступникові з'явитися в пункті тестування лише один раз.
Інформацію про результати основних сесій ен ем те розмістять у персональних кабінетах учасників до другого липня, додаткових – до двадцять шостого липня. В усіх закладах загальної середньої освіти вчителі готують випускників до національного мультипредметного тесту. Серед них і третя школа.
Для вчителів-предметників було складено та затверджено календарний план проведення та підготовки ен ем те для, ну, у дві тисячі двадцять четвертому році. Не дивлячись на часті повітряні тривоги, вчителі-предметники виконують вчасно всі пункти даного плану. Вчителі-предметники протягом року цілеспрямовано готують випускників до успішної здачі Ен Ем Те.
Одинадцятикласники закладу загальної середньої освіти номер три протягом усього навчального року готуються до складання Ен Ем Те. Більшість з них вже визначилися, куди хочуть вступити та ким бачать себе у майбутньому. Цього року серед пріоритетів більш безпечні регіони.
Планую вступати на філолога іноземних мов, можливо, це Суми, можливо, там трішки на захід України, як вийде. У мене з дитинства схильність до вивчення іноземних мов, мені це подобається, та й в житті воно не завадить.
Я планую вступати до медичного університету, щоб отримати вищу освіту та йти по свою професію. В пріоритеті в мене Києва, також я, може, бажаю більш західнішу Україну, тобто там Івано-Франківськ, Тернопільська або навіть Львівська.
Я планую е, вступати на е, спеціальності у гуманітарному напрямку, це або філологія, або журналістика. Мені подобаються справді ці, е, ці предмети, такі як українська література, зарубіжна література також. Мені подобається читати, дивитись фільми, слухати аудіокниги. Мені подобається розбирати твори, знаходити якісь деталі приховані. Мені справді до вподоби дізнаватися щось нове про авторів, якісь цікаві факти.
Я планую вступати на психолога. Та саме зараз дивлюсь на місто Суми або СумДУ, або педагогічний, тому що з ситуацією в країні страшно їхати кудись далі від батьків. Тобто, щоб всі були спокійні батьки за те, щоб я вступала десь поряд.
На дві тисячі двадцять четвертий рік учні четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів звільняються від проходження державної підсумкової атестації. Відповідне рішення уже закріплено наказом Міністерства освіти та науки України. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.